Їхня єпархіальна церква на сотні, це тридцять два кілометри, повторюсь, тридцять два кілометри від лінії фронту, де зараз зіткнення, от, де колишній Юнаківський пост. тридцять два кілометри. За тридцять два кілометри від лінії фронту ми з полковником Еф Ес Бе, ну не менше десь, чим полковник Еф Ес Бе, е, е, очільник Сум, обговорює тему, де нам <laughs> робити укриття. Через п'ять хвилин якийсь, якась радістка Кет там тут же ж відстукає там морзянкою е, в Москву е, генералу Еф Ес Бе, е, який діє під прикриттям, е, яке називається Патріарх Кирил, який, я нагадаю, благословляє росіян вбивати українців, тобто безпосередній начальник Євлогія, без, і говорить там, вбивайте їх, там, типа, Бог всіх простить, да, вас. От, і, і, е, е, цей, <laughs> і, і що це не зрада, що це як не зрада? Тобто цей Артем Кобзар, або він не розуміє, що він говорив зі зрадником, а навіщо нам очільник міста, який не розуміє, де ворог, де друг, який, ну це, ну це або, або там е, дуже велике обмеження в ай к'ю, ну іншого, ну іншого я слова не можу підібрати. От, або це в темі в долі, і зараз там Євлогій отстукає туди наверх своїм босам, що товарищ Путін, в Сумах перехрестили все руководство в московську віру. Хай заперечать, що я не правий. Та блін, ну це, ну це, ну не, я не знаю. Ну я сам, от я коли узнав, це ще ви, ви, виявляється, вчора було. Ну я не був в Сумах, і для мене це новина, і ця новина мене, ну, при, прибісила. Я не знаю, тепер, ну там, тепер треба, щоб там третина депутатів зібрали е, термінове засідання Сумської міської ради і сказали, що за, спів... за колаборацію з ворогом, за пряму колаборацію, треба тепер його зняти з посади. А я вам по секрету скажу, що зелена влада готує його на наступних виборах в мери, в мери Сум. Отакий нам мер Сум потрібен. Ну, я думаю, що після цього, ну, той, хто може назвати себе патріотом, не може голосувати за це. Тобто, ну, це треба, не знаю, е, треба повідомляти якимсь е, сумським, е, ну, депутатам Верховної Ради сумським, там Міша Ананченко, хай е, там е, Олександр Качура, ну хай вони там е, е, десь переговорять в офісі президента, кого ви нам під... ви кого нам підсунули? Ну, я не знаю.
Ну, слухай, ти це все-таки до чого відносиш? Тупість, нерозуміння, незнання чи диверсія? Це картинка така красива?
Е, ні, я, я, я більше все-таки схиляюсь до того, що це тупість, що вони не ведають, що творять. Вони думають, так, так это ж всего лишь церковь, там, типа, мы же там, типа, та нет, это всего лишь полковник эф эс бэ.
Який благословляє ракети, так, в ліце Кирила.
Як можна вообще говорити про щось, тим більше пов'язане з війною, з, а, з діючим офіцером е, е, Еф Ес Бе? Ну, чи ні? А, а той, хто сумнівається, що це е, офіцер Еф Ес Бе, той тупой.
Е, як ти взагалі оцінюєш зараз тоді в цьому контексті, от, бо трошки затихла ця тема, я нагадаю, депутати ніяк не ухвалять закон, е, який має заборонити Московську церкву, і ця тема зараз не у фокусі е, на, на Сумщині.
Е, ну, ні, насправді вона в фокусі е, взагалі, мало того, там піляють цю тему, оця е, трампістка, яка сьогодні там ще смішні поправки до закону вносить, вона ж прямо стверджує, що гоніння на церкву. Тобто всі прокремльовські консерви кажуть, що е, якщо хочуть закрити московський патріархат десь тут, да, то це гоніння на церкву. Е, ну, е, категорично з одного боку не погоджуюсь з цим, тому що, е, ще раз, треба визнати, що е, в, принаймні, е, принаймні ієрархи цієї церкви всі, без виключення, весь єпископат – це діючі офіцери Еф Ес Бе. Е, е, і хоча б цьому, там, ну, за підозрою, не можна з ними співпрацювати. Е, звичайно, треба буде бути дуже обережними нашим е, е, депутатам Верховної Ради, тому що, ну, е, знайдуться ті, хто підсунуть цю тему і Папі Римському, і щоб, Боже упаси, е, щоб ніхто не подумав, що е, якісь слідчі дії проти діючих офіцерів Еф Ес Бе е, в ранзі, ну, які діють під прикриттям, а офіцери Еф Ес Бе завжди діють під прикриттям. От, і е, полковник Еф Ес Бе Євлогій, який діє під прикриттям, що він митрополит якоїсь якби церкви, от якісь дії проти нього, це не є гоніння на віруючих і на християн, тому що на самом деле вони, він не є віруючим, він служить же ж сатані. От, то що, е, Путін – це уособлення сатани зараз на землі. Хто йому прислужує, той прислужує сатані. Для мене тут, ну, іншого немає. Але треба бути обережними і треба вести роз'яснювальну роботу, що саме, що не буває, не буває в московському патріархаті, це на рівні якогось батюшки може бути, і там є багато і патріотів, які там, ну, а для, але для мене очевидним є, якщо ти патріот України, переходь в українську церкву, нічого прислужувати.
Пе це у.
Е, ну, це для...
Православна церква України. Я нагадаю, що е, Євлогій і е, його усе це митрополитство, офіційний тоді був лист, пам'ятаєш, вони казали, та ми ж з вами, та ми ж не з ними, ми ж тут клянемося, божимося.
Да. Е, ні, ні, якщо вони під юрисдикцією Московського патріархата, треба принаймні Верховній Раді, крок номер один, заборонити їм називатися Українською православною церквою.
І переходьте тоді в П Ц У.
Тобто не можете, ви повинні називатися тим, ким ви є. І щоб люди знали, що люди, ви йдете в Російську православну церкву. Просто заборонить, от тупо заборонить, збивати вивіски там, ви не українська церква, ви російська церква. Так про це всім і кажіть.
Так, е, ну і такі випадки, коли влада це е, толерує і е, покриває, треба, ну, кричати просто, кричати.
Ну, ну це, це, ну, ну, це, це взагалі, це зрада, зрадонька, що тут.